Який в тебе найлюбиміший предмет в школі?
Перерва.
Молодець, файна дитина. Ви чули, кавалерка, найлюбиміший предмет Моніки — це перерва.
За найкраще.
А якщо серйозно?
То дві, сама довша перерва.
Серйозно?
Так.
Так.
Столова.
Столова.
Ну, як, взагалі тобі не цікаво навчання?
Ще ліпше.
Ну, мені цікаво.
Але постав телефон у очі. Найстригся.
Ну, напевно, малювання.
Напевне, малювання? Навіть малювання їй це толком не подобає, так?
Подобає.
Давай зараз йдемо вже, буде то кіно.
То куди підете?
Ми йдемо.
Йдемо в магазин.
Який?
Одяг.
Та, а що тут за магазин?
Ну, я забула.
А хто тут працює?
Ну, твоя колежанка.
<laughs> Моя колежанка, не заходи. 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 Бачите, я вам зараз покажу красоту. Що у Мар'яни є шапки, як у Моніка, куртка, як у Моніки, лосіни, як у Моніки, костюм, як у Моніки, все як у Моніки. Бачиш, куртка там така, як в тебе? Угу.
Як? Ну, може, ходьба така, так?
Ну, бачиш, до губів іде.
Дуже класно. Угу.
Давай, мій любимий.
<laughs> Добре, йдемо міряти.
Ти знаєш, що вже таке похолодало? Я зразу собі, а знаєш чого? Я собі такий класний лук на завтра придумала.
Так.
Я завтра вдіваю костюм.
Угу.
Таш. Так, так.
Нюд.
Молочний, одним словом. Вдіваю костюм.
Ось такий.
Так, вдіваю свою чорну куртку, коротку, знаєш, і вдіваю оті чорні.
Угу.
Класно буде, правда?
Буде прикольно.
Ну, та, ти знаєш, ще й труси вберу. Мать взяла, бо гуляти, то гуляти. Гуляти, то гуляти. Але на дворі холодно.
Так, треба утеплятися.
Дубаріна. А я, може, тако сміло.
Так, буде термобілизна.
Та я, ну, ми всі термобілизні, ми зимою себе шануємо, любимо. Еска.
Так.
Еска, я би навіть в житті не сказала, що я. А кавалерка пише до мене, прям. Не може бути, що Галя носить розмір XS.
Може, може, камера типу збільшує насправді.
То як Оцей еска, до речі, бо я брала під термобілизну, але я зараз цей XS-ку поміряю, чи він буде нормальний.
Угу. Так. Так, так, так.
Та де, кавалерка, я XS, це є мій розмір. Еска, XS. Дивіться.
Угу.
Скільки ношу, ні не покошлатився, ні нічого. Що означає людський товар? Моніка прийшла і каже: «Галя, ти що мені тут куртку купляла?» Я кажу: «Та, та». І взуття, Моніка, і шапку, і колготи, і лосини. То є мій найлюбимий, бо тут звідти, кавалерка, та тут рай. Якась жіночка підійшла і на це показує. Ні, на оце. А вона каже: «У мене такий костюм є, але спідницею», каже. Так, скоро І такий от якийсь маєш.
Так, так. Рожевий, так.
Оцей? Ні. Який рожевий? Ну, все Який?
Я маю отакий, Отакий з светром, але штанами.
Ну, але штанами.
Так, так.
Вона все знає. Шапка звідти, все звідти, тільки швіньки не звідти. Ти мусиш ще швіньки завести в магазин.
Ну, можливо.
А колготи такі файні.
Класні.
Я їх тут тер, вчора ми прийшли, випрала, сьогодні ні не покошлатилась, ні нічого. Якість реально крута.
Нормально, нормально. Так, це турецька.
Ну, всі шапки звідти. Ну, красавиця я, ти трускавецька королева. Скажи тій королеві на Данилишині, що вона вже не королева. Ти королева, та ти мала королева.
Чисто Галя.
Ну, що воно виробить?
Валерочка, зверніть увагу на крутелезний спортивний костюм. На мені розмір еска, штани палаццо, є полоска, видовжує, зразу станете вищі. Як не як, але будете вищі. Кофтинка йде на замочку, бачите, є капюшончик і є дві кишені. Ну, дуже гарна модель. На мені розмір еска, але мені треба XS.
Так, ну, дана модель йде від ески.
Від ески йде? А, бачу, а мені от XS якби була, я би взяла. Знаєш, якраз той клієнт, який приходить і говорить: «Та от якби була XS, я би 100% взяла».
І перламутрові гудзики.
І та возися! Ну та возися, ну та дай поговорити. Ось і боєць, курва, ескалатор. Зараз чекай, я візьму на каркошки, будемо ці возили обидвоє. Нічого не будемо робили, будемо всі возили. Ну, ти йди сі вози. Так, не відволікай, Монька, мене. Одним словом, коли підеш, ні поміряти нічого, ні купити собі нічого, головне, їй все купи. Вона вже починає руки облизувати. Ти голодна? Покажи, Мар'яна. Стала кавалерка сі молена біля ескалатора, каже: «Ти поки міряєш, я йду покатаюсь». Та давай їдь, перестрах. Їдь. Зараз ще один поміряю, головне, самий свій любимий поміряю. Того теж крутий, класний, але мені реально треба XS, правда?
Ну, хто як любить, Галя. Чесно, хто як любить.
Так, але я люблю, коли мене обтягують.
Ясно.
Я хочу от такий, знаєш, або підлітковий, або XS.
Зрозуміло. Ну, йдемо міряти далі.
Ну, давай. Я мушу з тобою возити. Так, це курва. Не страшно? То будеш сама? Давай, ще на метр, на метр, давай. Давай. Та давай, бо я хочу собі тобі щось купити.
Бачиш, у нас Віталік прийшов вже. Віталік, кажи.
З ким вона там говорить?
Сама до себе.
Сама до себе? Я думаю, їх вже там двоє.
Галя, виходь.
Що там? Та давай, показуй.
Ну. Що?
Моніка, не мене брудними руками. Ну що я?
Гарно, гарно, дуже гарно.
Файно?
Ляпота.
Правда?
Класний, світлий колір, він завжди гарно виглядає.
Все одно, твоє саме краще. От мені цей колір саме більше подобається. Хто би що не говорив, тоді мене кавалерка збаламутила на чоколядовий. Чоколядовий то не мій колір, а це то і мій колір.
Угу.
Правда?
Четвертий рік підряд, так?
Четвертий, так. Та реально, я як тепер вже віддавала цьоці, знаєш, ті, що вже не ношу, а вона каже: "Боже, то в мене зроду ще не було стільки спортивних костюмів", яка то вже будеш мати. Ну, але що, я відносила, вона відносить, і ще може носити і носити.
Так.
Тому що якість вогень, і на тому кінець, Віталік, може, ти поміряєш?
Вогник, вогник.
Може? Графіту.
Ну, то.
Галя хоче графітовий. Галі такий колір подобається.
Так, давай. Ну, бачиш, графітовий.
І що я?
Мені здається, що графітовий всім іде, правда?
Пасує. Угу.
І тобі навіть меншого, до речі, то еска не
Еска, еска.
Ні, той дуже добре сів.
Добре, син, то ти тепер поправився, тобі еска нормально.
Галя підігнала під еску.
Каже, як буде 80, каже, піду в спортзал. Ти розумієш, як на зло, 79 600 і стоїть. Курва, ні туди, ні сюди. Каже, ну вже ми перескочила. Файно?
Все, той, так. Мгм.
Класно.
Дуже гарно.
Супер.